Усім привіт! Якщо ви любите ось такі чудові вялені помідорки, а у вас немає ні духовки, ні дегідратора, не засмучуйтесь. Зараз я поділюсь з вами легким та бюджетним способом, який вигадала сама і яким користуюсь багато років. Сьогодні я буду в'ялити ось такі м'ясисті, великі, переважно жовті помідори. Дуже люблю цей сорт помідор. І декілька є червоних. Для цього беру помідори, нарізаю їх на ось такі четвертинки. Далі ставлю на плиту суху чисту сковорідку. На сковорідку кладу дечко, яке накриваю тефлоновим або силіконовим ковриком. В крайньому випадку можна накрити і папером для випічки. На силіконовий коврик викладаю порізані помідорки. Все-таки четвертинки я порізала ще пополам. Ось таким чином. І ставлю всю цю конструкцію на плиту електричну або газову і на маленькому вогні в'ялю 5-7 годин. Зверху кожен шматочок посипаю сіллю. Далі посипаю кожен шматочок цукром. А також я люблю ще посипати зверху прованськими травами. Ось так виглядають помідорки через 2 години вялення. Пройшло 5 годин, як наші помідорки сушаться, вяляться. Ось такий вигляд вони зараз мають. Деякі, які були трошки грубші, ще мають сік, а деякі вже дуже гарно прив'ялились, сік уже з них не виділяється. Але я вважаю, що вони готові всі, і тепер я їх буду охолоджувати. Ось такий вигляд мають готові в'ялені охолоджені помідори. Для зберігання я буду перекладати їх ось в такий пакетик поліетиленовий і покладу цей пакетик у морозильну камеру.
Ось такий пакетик відкладаю сьогодні в морозильну камеру. Взимку такі помідори я використовую для приготування різноманітних соусів, салатів, для піци. Можна також їх скласти в баночку скляну, пересипати спеціями, залити олією, і будуть дуже смачні готові помідори, як окрема страва або додаток до каші або картоплі.